У 29-му році для контрасту виходить роман Еріха Марії Ремарка «На Західному фронті без перемін». У 30-му році продали 1 200 000 перекладів. Читачі роблять письменника, читачі роблять. Можна бути талановитим, я не знаю яким. Коли мало читачів, коли читачі не вірять в свою літературу. Це не камінь у ваш город. Я сподіваюся, що ви вірите. Не вірять, то ніколи ця література не стане великою. Ніколи. Ми хочемо гордитися, хочемо Нобеля, а самі не хочемо читати. Нонсенс. Я сподіваюся, що це буде вже якось виправлятися і виправляється поволі, але так поволі, що Господи. Менше з тим, чуєте? 1 200 000 примірників завдяки своїм читачам Еріх Ремарк став багатою людиною. Багатою. Чи дуже щасливою – це інше питання. Я не знаю, чи письменник може бути достеменно щасливим. Але це окрема тема. Я не знаю цілком щасливих письменників, незалежно від їхнього імені, від їхньої слави і так далі. В той же час, 30-ті роки, 31-й, 32-й, коли Еріх Марія Ремарк одружився з Юттою Цимбоною, Ютта Цимбона, танцівниця, і вона виписана у романі «Три товариші». Хоч він з нею жив недовго, але двічі одружувався, потім другий раз розлучився в 30-х роках, а потім другий раз одружився, щоб вона виїхала з нацистської Німеччини, своїй Ютті ціле життя платив гроші і потім платив окремих 50 тисяч доларів. Чи це в заповіті було якомусь, чи що, я вже зараз не можу пригадати, він її ціле життя забезпечував. Пишучи ціле життя романи, купуючи картини художників, маючи квартиру у Нью-Йорку, дім у Швейцарії, подорожуючи з Європи в Америку, з Америки в Європу, без перестанку ллються вина, кальвадоси, коньяки і другі божественні напої, які Ремарка і також додавали йому натхнення і губили, і нищили. І історії з Марлен Дітріх, і розмови з Карен Хорні про його неврози, знаменитої спеціалістки неврозів, яка вважала, що він має хворобливу залежність від кохання. Що це означає? Що чоловік він мусить бути постійно у когось закоханий, якщо він когось, він мусить мати, може, й дві-три паралельно жінки, бо інакше йому здається, що він не живе, що це життя не варте доброго спомину потім буде. От я так це розумію. Хвороблива залежність від кохання. Ремарк, зрештою, мав і паралельні історії і так далі. Але казав, що письменник повинен мати міцну задницю. Тобто, що багато сидіти і писати, не поет він мав на увазі, а той, що пише романи. І крім того, багато писав, але це йому дуже багато винагороджувалося.